Друзі, всіх вітаємо на нашому каналі. І розпочати дане відео хочу з коротесенького огляду клумби Женіної мами. І хоч клумба в неї зовсім невелика, але на ній пречудово розташувалися поряд декілька гарних кущів троянд, гвоздики, флокси, ромашки і навіть зелень і полуниця. Клумба не має чітких меж і тому плавно перетікає в городні грядки. Тому на фоні ви можете бачити висаджені кущі томатів. А зовсім нещодавно до цієї дружньої компанії приєднався кущ гортензії. Він ще тільки приживається, тому не звертайте увагу, що він має дещо збентежений вигляд. І як би не було причудово спостерігати ці божі дарунки, але нам треба переміщатися на будівництво. Тож, приємного всім перегляду! В попередньому відео Женя доробив верхню частину сходів, тож, переодягнувшись, відправився доварювати нижню. Для цього бере лазерний рівень і перевіряє, чи правильно виставив всі заготовки. Потім Женя наживляє всі основні шви, бо, як виявилося, проволоки, якою варить напівавтомат, в нього залишилося небагато. А нам вже так хотілося побачити наглядно наш варіант сходів, хоча б на етапі каркасу.
Такі повинні всі шви бути. Я тут, до речі, переварив ось нижня частина в углу, така повинна бути. Просто скос під 45 градусів.
Як я вже казала, в роботі зі сходами з мене допомоги мало, тому я була за оператора. Побачила, що Женя стоїть в незручному положенні, ще й колінами на твердому. Запропонувала йому одягнути наколінники, але в нього було інше рішення.
Я взагалі поклав, щоб отак зробити.
Під час роботи Женя любить вмикати українські пісні. Шкода, що їх не можна залишити у відео, бо YouTube може забанити. Де воно?
І все, видиш, під 45 градусів.
Ну, його не видно на камеру.
Скосик.
На даному етапі сходи мають отакий вигляд зараз. Площадочка вже готова. Останні дві сходинки залишились. І цю останню сходинку Женя тільки наживив, бо закінчилася в нього проволока отака, якою він варить. Трошки перероблював. Зато зараз все класно, все подобається. І ще дві останні сходинки треба доробити. Думали в ту сторону спочатку зробити, а тепер думаємо, що може все ж таки тако вперед зробимо. Місця вистачає.
Також ми прикрутили дошки до балок перекриття над сходами в тих місцях, де будуть стикуватися листи ОСП. І тут уже я трохи могла Жені допомогти. А саме коли ці дошки були ще, так би мовити, на землі, я обробляла їх рідиною з антисептиком, а потім вже він їх прикручував на свої місця. І це вже інший день. Коли закінчилася проволока, Женя замовив її в інтернеті, 5-кілограмову бухту. І виявилося, що це навіть дешевше разом з доставкою, ніж купляти та, що є в наявності у нас в Епіцентрі. Тому дочекався доставки, проварив всі недоварені шви і зачистив їх болгарочкою. Якби проволоки було достатньо, то він би доварив ці дві сходинки ще минулого разу. Сходинки вирішили все ж таки зробити наперед.
Доварив сьогодні сходи, прикрутив тимчасові сходинки, щоб можна було ставати. І косинці теж трошки поприкручував, щоб вони не совались, бо ДСП слизьке. Вчора попідшивали всі під ОСБ-шку перемичечки. Можна вже підшивати, вже тут вже майже висохло все. Тут не прикручував ще, бо може ще позачищаю, диски на болгарку скінчилися. Такі сходи получилися.
Що?
Ну і з твоєї сторони треба катити, а я відрізаю.
Ну, давай мені жилетку тоді.
І ще.
Коли каркас для сходів був уже готовий, ми змогли приступити до завершення перекриття над сходами. Так як з балками перекриття ми вже оприділилися, вони вже точно рухатися не будуть. Арболіт в щілину між вікнами Женя також залив напередодні, десь тижня за три до цього дійства. І стіна вже майже висохла. Це відео ми знімали ще на початку травня, і я думаю, що всі українці пам'ятають, яким неймовірно холодним і дощовим був цьогорічний травень. Коли погода дозволяє, то ми робимо якусь роботу на подвір'ї. Коли ж розпочався сезон дощів, то нас це не дуже засмутило, бо у нас завжди повно роботи всередині будівлі. Зазвичай, коли ми заливали арболіт, на дворі була спека, і він схоплювався і висихав дуже швидко. Цього разу вуличні температури були значно нижчі, а в приміщенні у нас опалення ще немає, тому ми дали просто трохи більше часу для того, щоб арболіт висох природнім шляхом. Орієнтувалися просто на дотик. Для нас це було дуже важливе питання, тому що ми в перекриття засипаємо тирсу і дуже важливо, щоб вона була сухою. Тому, коли Женю врешті влаштував стан стіни, ми впритул приступили до завершення цієї, можна сказати, проблемної ділянки перекриття. Чому проблемної? Та тому що багато років ми зовсім не розуміли, як і що тут має бути. Хто з нами на каналі давно, той знає, що спочатку наше вікно, нижнє вікно, було набагато вище. Настільки вище, що перекриття якраз упиралося в верхню частину вікна. Декілька років я просувала таку ідею, щоб це вікно змістити вниз. Женя навідріз відмахувався від цієї ідеї, а потім одного разу з таким ентузіазмом взяв і погодився. І зараз ані скілечки не шкодує. В принципі, з перенесення цього вікна і розпочалися наші відеозйомки. Вірніше, там уже вікно було перенесене, опущене, і він уже докладав останню цеглу облицьовочну. За рахунок перенесення вікна у нас і вийшла ця діра в стіні між вікнами, яку потім заливали арболітом. Коли ми опустили вікно, це вирішило дуже багато спірних питань. Ми змогли продовжити армопояс, який якраз і обривався вікном, і на нього вже спокійнісінько вляглися балки перекриття. Тому що я зовсім не мала уяви, як я буду справлятися з верхнім вікном, як я буду мати до нього доступ.
До того ж, верхнє вікно над сходами ми зробили відкривним, і це було б досить дивно ставити драбину, щоб відкрити вікно на провітрювання. І я дуже вдячна Жені за те, що він все ж таки погодився зробити цю неймовірно важку роботу і переніс вікно нижче. Наступним спірним питанням було, на що оперти це перекриття. Спочатку у нас була ідея, що тут буде стояти брус такої ж товщини, як самі балки перекриття. І ви, в принципі, його могли бачити у нас в деяких відео. Потім, коли Женя зайнявся сходами і вже зрозумів, як він хоче їх вести, якої висоти і ширини будуть сходинки, скільки буде прямих, а скільки забіжних, на якому рівні, якого розміру буде площадочка, яку я дуже просила в нього. Під час вирішення всіх цих питань йому прийшла ідея, як зробити і опору. Зробив він її металевою і приварив до каркасу сходів. Якраз її ви зараз можете бачити по центру екрану. Як виглядає вся ця конструкція, я показувала в минулому відео. А зараз ми її зашиваємо, чому я неймовірно рада. На другому поверсі дана частина приміщення – це коридор. Хоча за потреби можна її облаштувати як житлову кімнату, перегородивши від коридору і зашивши стіною над сходовим прольотом. А оскільки такої потреби у нас зараз немає, то ми цим питанням не особливо й заморочуємося. До того ж, у нас є ще досить велике горіще, на якому можна облаштувати житлові кімнати, знову ж таки за потреби. А поки що горіще – це найулюбленіше місце нашого молодшого сина. І якщо Микиту не догукатися, то гарантовано можна знайти його у схованці на горіщі. Цей лист ОСП, з яким Женя зараз так завзято грається, це вже останній лист, який буде прикручений на першому поверсі. Всі інші листи будуть підійматися на другий поверх для конструювання міжкімнатних перестінків. Всього у нас їх має бути три, одна велика і дві маленьких. Тож сподіваюся, що нам цих листів вистачить і нічого не доведеться докуповувати. Ці листи ми придбали ще по довоєнним цінам, а ось гіпсокартон ми купували вже через декілька місяців після початку війни. На той момент ціни вже разюче відрізнялися від довоєнних, але зараз вони теж не радують. Тому ми радіємо, що матеріали в нас вже закуплені, чекають свого часу. Тим самим ми максимально відходимо від штукатурки, тому що по грошах це майже однаково, а ось робота не така пильна і не настільки довготривала, як зі штукатуркою.
Трохи не помістився цей лист ОСП, довелося його трішки підрізати. Такий капризний у нас виявився еркер, але Женя швидко його приборкав, тож ОСП стало на своє місце, як там і росло. Моя допомога тут була в тому, щоб вчасно підставити швабру під пирачку і зафіксувати її по центру листа. Хочу сказати, що для мене це була не така вже й легка справа, оскільки швабра має розмір по висоті нашої кімнати, і коли вона впирається своєю ногою в підлогу, то дуже важко її пересувати по стелі. До того ж, разом з нею може рухатися і сам лист. Все ж таки разом з Женєю ми її виставили і цим самим звільнили йому руки, щоб він міг фіксувати лист саморізами. Дуже радію, коли якийсь черговий етап роботи завершується, і навіть не можу передати словами, наскільки щаслива, що цей шматок стелі вже також підшитий. Просто тішуся, що кожне таке маленьке досягнення наближає нас до нашого переїзду. Я вже казала, але нагадаю, що переїжджати ми будемо в недобудований будинок, коли облаштуємо санвузол і хоча б одну кімнату. Ну і, звичайно, обов'язковою умовою були завершені сходи, тобто каркас сходів. Тож, якщо він уже готовий, то залишились якісь дрібнички. Всього-навсього підключити електрику до щитка, розвести воду по будинку, повністю облаштувати санвузол, поклеїти гіпсокартон на стіни, обої, покласти ламінат і все, можна переїжджати. А якщо без жартів, то роботи в нас іще дуже багато. Але ми все ж таки не втрачаємо надію в цьому році переїхати. Спочатку ми з Женєю домовлялися, що зробимо натяжні стелі. Потім вирішили просто їх пофарбувати. А зараз думаємо, що на початках можна пожити і зі стелею в такому вигляді, якому вона є зараз. Особисто мені важливіше заїжджати в будинок, в якому вже є готова тепла підлога. Щоб нам залишилися вже більш чистові роботи, такі як поклеїти гіпсокартон, пошпаклювати, поклеїти обої, постелити ламінат. Такої роботи я точно не боюся. Тобто того, що доведеться жити вже під час цих робіт у будинку. Порівняно з тим, що в будинку ще треба розвести воду, підключити світло і зробити теплу підлогу, все інше здається такими дрібницями, і з ними ми точно впораємось. А для того, щоб приступити до теплої підлоги, нам треба звільнити це неймовірно захаращене приміщення. Щодо цього питання у нас вже є деякі ідеї, і про них ми розкажемо в наступних відео. І навіть покажемо, як ми вже приступили до реалізації однієї ідеї, тому не перемикайтеся, залишайтеся з нами, буде далі дуже цікаво.
В кінці травня виповнилося 17 років, як ми з Женєю у шлюбі. І всі ці 17 років ми живемо в одному дворі з його рідними батьками і маминим братом. У них будинок поділений на дві половини, і кожному дісталась своя половина від батьків. А нам дозволили тимчасово пожити у флігелі. Ну і, як часто буває, будь-яке тимчасове виливається в довготривале. Це точно наша історія. Флігель має одну кімнату, невеличку кухню, тамбур і невеликий санвузол. Колись я наберусь сміливості і засніму вам місце нашого теперішнього проживання. Це, мабуть, буде ближче до переїзду. Поки діти були маленькі, брак місця був не таким відчутним, а ось коли вони вже підросли, то навіть наявність двоповерхового ліжка не вирішувала питання, так як особистого простору хотілося всім. Щоб ви розуміли, одна наша велика кімната над гаражем більша за весь флігель, в якому ми перебуваємо. Можливо, тому і взялися добудовувати такий великий будинок, щоб у кожного точно був власний куток. Тут Женя запінює щілину в стіні, яка залишилася від балки перекриття, яка підрізалася для верхніх сходинок. На цій стіні лежало дві балки, ту, що ми підрізали, Женя вийняв і зараз запінює, а та, що лишилася, це перекриття санвузла, і воно продовжується там за стіною. Перед цим Женя пропінив всі шви між ОСП і стіною, для того, щоб все було герметичне і тирса не висипалася нам на голову. Все, зашив Женя останню стелю. Так вона зверху має вигляд. Скільки саморізів в цих перемичках. Провода йдуть.
І що?
Ого, оце ти щось.
Ні.
Треба виміряти відстань між світильниками, щоб і третій тут рівномірно вивести.
Ось такий кінцевий вигляд має наша стеля на першому поверсі. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал підпискою, вподобайкою і добрим коментарем. Всім Божої охорони і до зустрічі у нових відео.